Шановна наша комісія, сьогодні 2 квітня проводимо засідання нашої постійної комісії з економічного розвитку об'єднаної громади. Присутні в нас Атамась Андрій Васильович, Луговський Григорій Іванович, запрошена Брацева Ольга Миколаївна і Топка Наталія і Гуржій Ольга Васильівна. У нас сьогодні на порядку денному стоїть питання про встановлення орендної плати землі на території Сагунівської сільської територіальної громади. Є в нас ставки орендної плати. Всі ставки це вид цільового призначення земельних ділянок. Іде обговорення в нас, наприклад, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Я тут думаю, що для юридичних осіб, для фізичних осіб, на яких за земельні ділянки було проведено грошову оцінку, і за земельні ділянки, на яких не було проведено грошову оцінку, тут ми будемо виставляти, мабуть, максимально 12%.
Да.
Да. Далі тут всі інші види цільового призначення, крім додаткового коду, наприклад, код 02, це земельна ділянка житлової забудови, і код 0201 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка. Мабуть, ми тут вирішили поставити 3%.
Так.
Ну і всі остальні земельні ділянки громадської забудови під 12%, земельні ділянки природно-заповідного фонду. Що ми тут думаємо? Тоже?
Тоже да.
Тоже під 12%. Земельні ділянки іншого природоохоронного значення. Ну, я також думаю, 12%, да?
Да.
І земельні ділянки оздоровчого призначення. Я також думаю, що під 12%. Земельні ділянки історико-культурного призначення. Є земельні ділянки рекреаційного призначення. Я також думаю, що це буде під 12%, так?
Да.
Да.
Так, земельні ділянки водного фонду і земельні ділянки промисловості. Що ми на це будемо вирішувати?
12.
Тоже 12, да.
12, теж 12%. Ну, земельні ділянки транспорту теж, мабуть, під 12%. Земельні ділянки історико-культурного призначення. Ще є в нас земельні ділянки зв'язку і ділянки енергетики.
Тоже да.
Теж під 12%. І земельні ділянки оборони, ну, як такових у нас їх на даний момент немає, а раптом з'являться, то теж ставляємо під 12%, да, а там далі все вирішиться на сесії, що вирішать депутати.
12.
Так що ми заслухали думку Олі Миколаївни і Наталії Миколаївни і вирішили, що ці питання ми винесемо для подальшого обговорення громадою на сайт і аналіз регуляторного впливу. Так що
Так.
Голосуйте.
голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. Як?
За.
За, за, одноголосно, значить.
Да.
Рішення прийнято, виносимо на подальше обговорення. Утримались 0. І рішення прийнято.
Підписи.
Так. Так. О, розписуйтесь. Так, всі питання, внесені до порядку денного засідання, розглянуто. Дякую за плідну роботу. На цьому наша комісія закінчена.
Все, дякую.